Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі. Дуже рада вас бачити. Дякую вам за вподобайки, дякую за те, що ви пишете, дякую за вашу увагу. Сьогодні в нас в гостях Ігор Мехеда, якого ви дуже любите. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Пане Ігоре, давайте розкажіть нам, що таке Мабон. Ми з вами так вивчимо всі праздники. Отож, свято Мабон дуже величне. Як його святкували в Україні, чому воно для нас особливе?
Добре. Справа в тому, що є так звані дні сили, які визнані усіма народами землі і усіма культурами і релігіями. Кожна релігія, кожне духовне вчення, кожна культура обов'язково робить якісь обрядові дії у найважливіших точках календаря.
Угу.
А саме, два сонцестояння, два рівнодення, чотири точки рівноваги між сонцестояннями і рівноденнями і чотири точки сонячного циклу. Афелій, перигелій земної орбіти навколо Сонця і дві точки рівноваги між афеліями і перигелієм.
Угу.
Тобто дванадцять точок. І будь-яку ми візьмемо і побачимо, що увесь світ її святкує. Так, різні духовні вчення можуть вкладати різний сенс у ці обряди і по-різному їх пояснювати, але чомусь вони їх всі роблять в один і той самий день.
Угу.
У нас найближ... найближчий день, дуже цікавий, це день рівнодення. Само слово рівнодення вже, <clears throat> що показує, день і ніч рівні одне одному. Якщо брати такий природний факт, тобто тривалість дня і тривалість ночі дорівнюють, то це двадцять першого вересня і ніч з двадцять першого на двадцять другого вересня день дорівнює ночі.
Угу.
Тобто складається рівновага між силами дня, силами ночі, силами вогню, силами води, силами вогню, силами криги. Тобто це рівновага. І саме це дуже, дуже важливо.
Угу.
Чому? Тому що якщо ми беремо будь-яку духовну традицію, то є два полюси світу. Наприклад, світло і темрява, там, вогонь, крига. І е, на протязі року ці сили мають різне значення. А на день рівнодення вони врівноважені.
Угу.
А далі у точці рівноваги завжди посилюється присутність вищої сили. Ну, тобто абсолюту, як, яка, як яке духовне вчення його розуміє.
Угу.
І тому йде колосальне посилення енергії абсолюту. І тому більшість духовних вчень саме в рівноденні дні проводить усі богослужіння, які тільки в них є.
Угу.
Це, наприклад, стосується індуїзму, і буддизму, і багато е, релігій, які мають ведичний корінь.
Далі, два рівнодення у році – весіннє і осіннє. Весіннє рівнодення – більш чоловіча енергія, звертаються до богів, сила богів пробуджується, тому що боги пов'язані з сонцем, а сонячний день зростає навесні. А осіннє рівнодення пов'язано з жіночим початком, з богинею. Тому всі богині вшановуються всіми духовними традиціями на дні рівнодення. Це дні Великої Матері. Якщо ми беремо, наприклад, Індію, то це Пралайя, Магапралайя, Адішакті, Шакті і взагалі всі богині, які тільки є. Увесь жіночий початок абсолюту, вся сила Шакті.
Угу.
І саме ці богині вшановуються. Їх статуї, їм приносять квіти, їм приносять подарунки, овочі, фрукти, печиво, славлять богинь, читають мантри богиням. Це, ну, і це не тільки в індуїзмі, це по всьому світу. Так робить і Африка, і Південна Америка, хоча там у Південній Америці там залишилися індіанські культи прадавні. Вони всі шанують велику мати якраз двадцять, починаючи з двадцять першого вересня. Настільки на рівнодення народжується багато енергії, що ця енергія діє кілька днів і завершується її дія аж двадцять п'ятого вересня. І ось з двадцять першого по двадцять п'яте воно має назву у всіх народів дні рів... осіннього рівнодення. І всі ці п'ять днів робляться обряди.
Угу.
Головний обряд рівнодення – спіраль.
Угу.
Тобто беруть, наприклад, із свічок викладають спіраль.
За годинниковою чи проти годинникової стрілки?
За годинниковою стрілкою.
Угу.
Спіраль викладають. Чому? Дуже цікаво. У багатьох народів є Бог сонця, а є, а є і богиня сонця. Якщо беремо богиню сонця, це, наприклад, це давня Грузія.
Угу.
Навіть давній богині сонця, якій вклонялися грузини, можна побачити її статую біля е, аеропорту у Тбілісі. Е, японська богиня сонця, Аматерасу, усі народи Алтаю, а Алтай, Алтайські гори чотири країни, в чотири країни, на, на площі чотирьох країн розташовані, в тому числі, наприклад, і в Китаї є.
Угу. Угу. Угу.
І там також усі культи, які є в Алтайських горах, вони вважають, що сонце – то богиня. І вони малюють, що коли сонце переміщується, як богиня, як мати, як мати сонце в неї називають, вона завжди переміщується у просторі як спіраль. І вони постійно, щоб викликати силу сонця, малюють у просторі спіраль.
Угу. Угу.
Ну, так само і місячна енергія, вона так само, у культи є поклоніння богині місяця, також зображується спіраль. А тут дві спіралі, сонячна і місячна, врівноважуються. Або можна з камінчиків викласти цю спіраль.
Що роблять? Заходять у цю спіраль. До речі, вона дуже нагадує молекулу Д Н К людини.
Угу.
Це теж вона також розташована спіраль.
Угу.
Заходять у цю спіраль. В центрі, як ти, ти зайшов у спіраль, ти як зникаєш, розчиняєшся у всесвіті, у просторі, зникаєш. А потім всесвіт тебе збирає знову.
Як це?
І виходиш з спіралі, з спіралі. Тобто це оновлення людини і природи. І спіралі, спіралью усі обряди, вони якраз до е, рівноденнових днів відносяться.
Угу.
І люди будуть, що будуть робити люди? Будуть робити спіралі, заходити до спіралі, виходити з спіралі.
Угу.
Але це відновлює і природу. Справа в тому, що там, де побудовані спіралі, там, де люди заходили, виходили на рівнодення, починають відновлюватися струмки, річки, поліпшується екологія, якість повітря, врожай на наступний рік більше. Тобто ця спіраль, вона ще відновлює і природу. Коли на Близькому Сході в пустині, пустелі Негев зробили таку спіраль, на третій день річка піднялася і потекла пустелею, підземна річка, яка десятки років була під пісками і, і взагалі не було видно.
Угу.
Після такої спіралі, я навіть зафотографував спіраль, яку люди використовували, щоб викликати річку з підземного світу в цей.
Угу.
Спіраль дуже сильний, сильний обряд. І якщо людина не може з якихось причин побудувати спіраль, то малює спіраль і медитує на неї. Заходить <clears throat> подумки у спіраль і виходить з спіралі. Далі, що ще? Богиню, дякують богині за врожай.
Угу.
Тобто, зазвичай це такий дуже цікавий обряд, дуже простий. Кладуть на стіл диню і арбуз.
Угу.
Після кавун, кавун і диню. Після того запалюють свічку.
Угу.
І після того, дивлячись у простір, дякують. Дякують вищим силам, небу, землі, дякують рослинам, дякують богиням, дякують розумом природи, своїм близьким, колегам. Тобто всім, хто причетний до того, що виріс і зібраний врожай, всім дякують. На протязі, ну, хоча б п'ять хвилин, як мінімум, а то двадцять п'ять хвилин деякі роблять люди. І після того пригощають усіх, хто з тобою, пригощають цим кавуном і цією динею.
Угу.
Це є обряд вдячності. Він завжди для богині, або просто велику матір Велику матір всього, дякують за врожай. Просто сидять і дякують, дякують. Причому подяка має бути емоційна і виходити з серцевого сплетіння, там, де знаходиться анахата чакра.
Угу.
Це також дуже сильний обряд. У людей після цього обряду багато що налагоджується у житті. Взагалі, і роблять дуже цікаву річ, яку я рекомендую нашим читачам, це пуджа Великій Матері. Може зробити будь-хто.
Угу.
Що це таке? Ми беремо, ну, беремо таку миску, в якій плов зазвичай варять.
Угу.
Ставимо її на, над вогнем. Але можна, якщо нема вогня, можна і в собі вдома, на плиті.
Угу.
А, ну, але коли на природі, то це сильно. І далі <clears throat> там починається варитися е, або овочевий суп, або плов з овочами, е, або будь-яка, ну, туди, або те, що має морепродукти в собі, наприклад, ну, китайський та японський суп з водоростей.
Угу. Угу.
Тобто, і починається готуватися їжа. При тому закликається велика матір. Люди кличуть, як вони цю велику матір розуміють, кличуть, щоб вона прийшла. І всіх богинь, і хай Лакшми прийде, і хай Калі прийде, і хай Лада прийде, і Матерсва прийде, і Макош прийде.
Угу.
Тобто з усіх духовних вчень, наприклад, з відичних, а можна і не тільки відичних, можна і Зіду запросити, і ту ж саму Аматерасу. Всі форми Великої Матері запрошуються, запрошуються і з любов'ю прийти. І поки е, готується цей суп, вони приходять, приходять, приходять. Коли суп зготувався, е, заклик припиняють. Але вся сила всіх цих богинь, вона вже там.
Угу.
І треба просто запросити і з'їсти цей суп.
Угу.
Результати, особливо матеріальні по діл, власній справі або по бізнесу, на наступний день вже йдуть цікаві, цікаві результати. Щось продається, якісь угоди укладаються, люди дуже задоволені, незважаючи ще на те, що цей обряд дає підсилення здоров'я, бо енергія матері, вона і є підсилювачем здоров'я. Наше фізичне тіло повністю харчується енергетикою Великої Матері. Саме ця енергетика потрібна нашому фізичному тілу, щоб жити і, норм... і жити, і досягати чогось.
Угу.
І це пуджа Великої Матері, якась, яка робиться на рівноденні дні.
Угу.
Ну і багато маленьких обрядів. Люди взагалі, от що, що на серце прийде інтуїтивно, роблять, додають до е, багато обрядів. Я сказав тільки основні обряди.
Угу.
А їх багато, багато, багато.
Підводячи підсумки, тобто цьогоріч Мабон українці можуть відсвяткувати, подякувавши своїм предкам, подякувавши Великій Матері, подякувавши всім формам божественної жіночої енергії, які є в усіх пантеонах світу. І е, от Мабон, що він розпочне далі? Що після Мабону?
Ну, тут дуже цікаво, тому що за три дні до початку рівнодення місячне затемнення.
Угу.
Завжди йде великий перепад енергії на місячному затемненні.
Угу.
Місячне затемнення, воно активувало і такі речі, як, ну, по-перше, Нептун з Зорею Шеат в з'єднанні, тобто буде якийсь час вода активуватися, яка буде робити повені, яка буде робити затоплення, великі хвилі у морі, може кораблі будуть, якісь катастрофи на морі з кораблями.
Угу. Угу.
Це перше. По-друге, з'єднання в пік соняч... місячного затемнення вісімнадцятого вересня, у пік, було з'єднання Сонця з туманністю Копула. А туманність, туманності в астрології, в будь-якій школі астрології, від джіотішу до класичної, навіть у китайській бадзі, бадзи, туманності, вони завжди викликають такий момент, що люди починають себе вести так, як з'їхали з глузду.
Угу.
Тобто психічні розлади.
Угу.
Туманності завжди так загострення.
Загострення таке.
І по всьому світу воно, воно відбудеться з вісімнадцятого і десь до початку жовтня ми будемо бачити повністю неадекватну поведінку багатьох людей, і причому і таких, і політиків, і вчених відомих.
Тобто це буде якась ілюзія.
Вони будуть, як кажуть, казати нісенітниці, не розуміти, що вони роблять. Буде така, ну, <laughs>
А хто підпадає під цей вплив? Є якісь категорії людей?
всі.
Всі. Тобто і ми навіть можемо з вами.
Але є люди, які розуміють, так, і ми можемо. Але якщо людина розуміє, що коїться, він, вона може якісь оці моменти всередині себе взяти під контроль.
Угу.
А багато людей не вміють брати нічого під контроль всередині себе, і ось їх і понесе.
Угу. Тому треба шануватися і брати під контроль.
Зірки не, ну, зірки не кажуть, що отак буде, йди роби. Ні, вони не наказують.
Угу.
Зірки провокують, а далі поведешся чи ні, це вже твій, твій вибір.
А навіщо вищі сили дають нам таке випробування, як туманність? Ну, зараз же взагалі світ дуже важкий, і люди божеволюють і без туманності. Навіщо ж тоді ось це?
Ну, туманності були відомі ще астрологічним школам давньоарабським, давньогрецьким, давньоримським і давньоєгипетським. І вони ще тоді так впливали.
Угу.
Тобто нічого не змінилося. В історії людства за ці всі тисячоліття дуже багато було періодів, як велика кількість людей поводили себе так, ніби вони з глузду зійшли. А потім нормалізовувалося. Це все було, тобто нічого нового нема.
Це циклічний процес.
Ну, а який в ньому сенс? От щоб що, щоб люди почистилися, щоб людство подивилося на все під іншим кутом.
Так, самопізнання. Е, висвітлюються такі моменти, що людина бачить, що ага, в мене є ось така е, негативна програма і така, а тут позитивна програма. Так, це треба забрати, це посилити. Тобто людина бере себе під контроль, познає себе, бачить себе і змінюється. Тобто це для того, щоб людина себе дослідила.
Угу.
Це провокатор саме самодослідження. Чому я так собі, ось я зробив помилку, а чому я зробив помилку? Як не зробити її далі?
Угу.
Як вийти з цього всього? Що мене спровокувало цю помилку зробити? А ось це. Треба це усунути, і все буде гаразд. Ну, це для того, щоб люди е, становили, станов, ставали більш свідомими, усвідомленими.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна. Шановні глядачі, ставайте свідомими, не піддавайтеся впливу своїх емоцій. І е, коли вам здається, що світ весь проти вас, кажіть самі собі, це ілюзія, це ілюзія, що я маю побачити, що мені потрібно в собі пропрацювати. Звертайтеся до вищих сил по захист, звертайтеся з молитвами, з подяками і е, налаштовуйтеся на дуже приємний час. Мабон – це час врожаю, коли ми отримуємо те, що ми посіяли. І за результатом того, що ми отримаємо, ми маємо розуміти, як в майбутньому нам не працювати далі, що закрилися на певні, напевно, якісь гештальти в нашому житті, починається новий етап. Тобто дайте собі можливість проаналізувати себе, помолитися за своїх рідних, близьких і розпочати нове півріччя, зимове півріччя з найкращим настроєм. Дякуємо Ігорю Мехеді, підписуйтеся на соцмережі гостя і до нових зустрічей.
Дякуємо.